Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». Днями в Самборі відбулася зустріч депутата Львівської обласної ради Юрія Доскіча і його помічника Івана Тимціва з представниками місцевих засобів масової інформації.
Я думаю, що прийшов час прозвітувати про проведену роботу. Юрій Юрійович насамперед. Мене як помічника, про ту команду, яка працює на Самбірщині, ви, напевно, читаєте Фейсбук Юрійовича і мій, бачите, скільки направду проводиться роботи. Робота є велика, вона пов'язана насамперед з тою проблемою, яка є в Україні, бідою війна. Але ми не забуваємо і того населення, яке зараз тут малозабезпечено, і діточок згадали певних категорій, і також віддали на Миколаїв. Ну, але насамперед хочу надати слово Юрійовичу, щоб він прозвітував про те, що зараз було зроблено благодійним фондом сім'ї Доскіч і особисто ним як депутатом Львівської обласної ради на Самбірщині.
Друзі, приємно усіх бачити знову. Так швидко пройшов час, вже рік часу. Ми знову зібралися в цій студії і поспілкуватися і поділитися думками. Відверто різкі дуже і категоричні зміни відбулися. Почалася повномасштабна війна в Україні вже 10 місяців. Ось, і принципи наші не змінилися. Принцип, який був в нашій команді: якщо можеш, то допоможи. Ми займаємося, наша команда займається гуманітарними питаннями вже цих 10 місяців війни. Кожен на своєму місці допомагає Збройним силам України. І кожен на своєму місці має це робити, якщо ти українець і за цю країну переживаєш і в цій країні живеш.
В ході зустрічі депутат також відповідав і на запитання журналістів.
Чи конкретно допомагаєте Самбірській теробороні?
Так, звичайно, в нас це 103-я бригада Самбірської тероборони. Значить, нещодавно, починаючи, тільки сформувалася ця бригада, багато передали Взуття, це берці, які ми самі, одне з наших підприємств виготовляє. Ось на Львівщині. Задіяно 80 людей, які працюють на виготовлення взуття, і військове взуття ми передаємо безкоштовно на 103-ю бригаду. Ось. Також була ініціатива Максима Козицького допомогти 103-й бригаді різними гуманітарними питаннями. Це харчування, це ліки, ну і в тому числі матраци у нас були, так, буржуйки, які теж виготовляє наше підприємство, підприємство «Галкат», яке знаходиться у Львові, на якому працює 800 чоловік.
Матраси, буржуйки.
Ось, і не дивлячись ні на що, людей треба зберегти, людям треба дати роботу і забезпечити роботу. Одне з напрямків виготовлення буржуйок, виготовили десь порядка 100 одиниць цих буржуйок та й передали в основному на Харківщину, на 91-ю, 92-гу бригаду. Там працює мій товариш, військовий, такий Русецький Анатолій, це депутат обласної ради Харкова, який там займається постачанням Харківського регіону. Ви знаєте, дуже багато, дуже багато відбувається в гуманітарних питаннях. Ми кожен день тим займаємося. І навіть тяжко <laughs> згадати.
Кабель передавали також. Так.
Теж одне з підприємств у нас займається виробництвом кабеля. Ось так цей кабель ми передали вже тисячі кілометрів і 4 тисячі.
4 тисячі. Офіційно передано 4 тисячі метрів кабеля.
Ось. І одне з самих таких критичних моментів – це коли звернувся генерал Ткачук Павло Петрович на наш Після перших прильотів, які були на наш полігон, де, на жаль, були дуже суттєві
Руйнування.
руйнування. Ось, і треба було ремонтувати. Ми задіяли наших товаришів, які займаються виробництвом вікон, профінансували вікна на нашому полігоні. Крім того, передали там багато гуманітарки, харчування для наших військових, медичні ліки. Тому ця робота відбувається кожен день, і ви знаєте, <clears throat> навіть в цьому потоці складно все згадати.
Якщо можна, два слова і доповню, бо багато насправді такого, що Юрій Юрійович там дає централізовано і розподіляє вже помічники тут, наприклад, там, зокрема, на Самбірщину ми доставили 8 ліжок, це для військових, 4 в Дубляни, 4 ліжка було доставлені в Калинів, військову частину, 4 ліжка передали ми Самбірській лікарні для нового відділення, яке відкрилося. Воно зараз, вони зараз відкриті і працюють. Також ми доправляли різні медичні засоби безпосередньо в Калинівську, інші військові частини. Передавався кабель, майже всі військові частини передавався кабель, передавали і бензопили, і інші реманенти, які передавалися. Крім того, був і індивідуальний підхід. Це, наприклад, наша помічниця Короляк Оксана, яка їздить безпосередньо в зону бойових дій. Ми, Юрій Юрійович забезпечує пальним. І також безпосередньо індивідуальні посилки відправлялися, так само були і спальники, і взуття безпосередньо. І я відправляв, і Надія Крульчук відправляла це безпосередньо, зокрема і воїнам ТРО, хто потребував, можливо, якогось специфічного взуття, можливо, до когось не дійшло, воно не, можливо, комусь другу пару потрібно було, тому що, ви самі розумієте, взуття намокає, його потрібно замінити, такі речі. Ну, дуже таке специфічне там прохання було щодо квадрокоптерів. Завдяки ще одному помічнику Юрію Андрію Побурку, в принципі, це прохання було реалізоване. Можемо тим похвалитися, що, в принципі, іноземні партнери наші допомогли і фактично за сприяння Юрійовича було передано Збройні Сили України декілька квадрокоптерів. Хочу ще подякувати Юрійовичу за це, що робилась робота і для діточок. Зокрема, ми, поки була така можливість, скеровували дітей в дельфінарій, дітей з таких малозабезпечених сімей, тих, що і дітей, зокрема, військовослужбовців, які воюють зараз. Ви, напевно, це бачили в інтернеті, цей звіт на Фейсбуці. Того, на жаль, зараз немає такої можливості в зв'язку з тими подіями, які відбуваються зі світлом. Ну, я думаю, що ми вже, коли потепліє, цю роботу продовжимо.
Одне з основних теж разом з командою із фондом сім'ї Доскіч, з ініціативою нашого очільника області Козицького Максима долучилися до його програми «1000 автомобілів для Збройних сил України». Ось. І разом з ним, з Максимом Зиновичем, передали 4 автомобіля безпосередньо на 91-ю, 92-гу бригаду на Харківщині. Також виділили і організували поставку 3 автомобілів медичної швидкої допомоги. Це теж харківський напрям, це теж зона бойових дій, де ці машини є вже на практиці задіяні. Також ініціатива разом з Козицьким ремонтуємо ще 5 автомобілів, 2 з них броньованих, це автомобілі швидкої медичної допомоги. І ці 2 автомобіля броньованих повинні йти на наших гурівців, які безпосередньо працюють в зоні бойових дій, як кажуть, на нульовці. Завдяки співпраці з нашим мером Самбора Гамором Юрієм Петровичем, значить, організували приміщення, ремонт приміщення для тимчасово переселених осіб. Це бувша медичний корпус біля стадіону в місті Самборі. І задіяли Мальтійську службу. Це мої добрі товариші, з якими багато часу ми вже співпрацюємо. А зараз за ініціативи Юрія Петровича відбувається ремонт цих приміщень і будуть переселені в ближайший час наші переселенці, які приїхали зі Сходу. Далі, я надіюся, що в швидкому часі закінчиться війна, і це приміщення буде комунальним готелем в місті Самборі
Спортовці.
для спортсменів в першу чергу, тому що це біля стадіону, локація дуже хороша.
Крім того, Мальтійська служба теж за ініціативи нашого благодійного фонду на Старосамбірщині годує тимчасово переселених осіб. Це, хочу вам сказати, немало, небагато. Біля 100 обідів і 100 вечер кожен день. Тобто харчується понад 100 людей тимчасово переселених, безкоштовні обіди, безкоштовні вечері. Це вже відбувається третій місяць в Старому Самборі.
То в старому Самборі.
Так. Зараз таку саму ініціативу робимо на Добромильщині з головою ОТГ Кулясом Петром Петровичем. Ось.
На перспективі, якщо готель запрацює, є такі плани харчувати окремі категорії вимушених осіб, переселених і в нашому вже поремонтованому комунальному закладі. Ну, але це після того, як завершаться ремонтні роботи.
Ось. Ну, тут ще одна була ініціатива, яка, якщо ми говоримо зараз за громади Самбірщини, дуже хороша ініціатива генерала Ткачука, це керівник Академії сухопутних військ у Львові. Це в підпорядкуванні 18 тисяч військових, і полігон, і учбові заклади. І за його ініціативи, значить, разом з депутатським корпусом Самбора і головою Самбора Гамором Юрієм Петровичем передали величезний корпус в центрі міста Самбора на баланс Академії сухопутних військ. Це бувший університет, ми його так знаємо. Тому з заходом Академії сухопутних військ на Самбір, хочу вам відверто сказати, це буде нова така життєва кров, яка влиється в місто Самбір, де мають прийти десь біля 2000 ліцеїстів, біля 400 викладачів, біля 400 чоловік обслуговуючого персоналу. Тому це буде така жива нова кров для міста Самбір і в оподаткуванні, і в кількості людей, і житловому фонді. Тобто це молоді люди, які оживлять місто Самбір.
От недавно була зустріч, і цю зустріч вже підтвердили на наступний тиждень, до кінця року, вірніше, маємо підписати меморандум з головою військової адміністрації Козицьким Максимом Зиновичем, Гамором Юрієм Петровичем, Ткачуком Павлом Петровичем. Ну і мною як співорганізатором цих процесів.
Юрій Юрійович, ви постійно наголошуєте ліцеїсти. То хто курсанти будуть там чи?
Так, так.
Ні, ну курсанти академії чи ліцей, чи як?
Академія буде мала свій ліцей.
Свій ліцей.
Так.
А, і ліцей, ну я...
То підготовча до.
Ну, ліцей самостійно може служити, менші посади, менші звання, а може продовжувати в академії.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Підсумовуючи нашу розмову, яка ті події початку року, військовий напад на Україну нас просто настільки сильно зосередив на допомозі, що практично кожен день 24/7 разом з помічниками, з командою, з адміністрацією області, з адміністрацією району займаємося допомогою Збройним силам України.
Ми вам дякуємо. <clears throat> Всіх вітаємо зі святом Миколая.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.